Що тобі допомогло побороти ті сумніви та страхи?
Там, де страшно, там щось класне, напевно. <laughs> Типу, якось воно все одно мусить бути.
Всім привіт! Мене звати Ліза, і я власниця SMM-агенції, що працює виключно за закордонним ринком у сфері SMM. А ми працюємо з США, Канадою, Австралією, Європою, іншими англомовними країнами. Взагалі, в мене вже більше 2 років досвіду і більше 15 ніж за плечами. Окрім того, я авторка найефективнішого в Україні навчання з SMM на закордонному ринку, і сьогодні хочу познайомити вас з однією зі своїх учениць Яною.
Мені 23, я живу в Івано-Франківську зараз. SMM почала займатися, коли прийшла до Лізи на курс, але раніше я також проходила один, але щось мені тоді не дуже склалося. Зараз уже все склалось, тому <laughs> починаю розвивати себе в цій ніші.
Розкажи, будь ласка, як ти взагалі вирішила почати свій шлях в SMM і з чого він починався?
Ну, мій загальний шлях, такий фріланс, типу, і онлайн, він починався ще десь в році 17-му. Типу, я там раніше проходила якийсь так само курс, і там просто ми розглядали як і роботу SMM-менеджера, але також ще були інші професії, типу графічного дизайнера і так далі. І тоді якраз я на SMM якось не дуже сильно звернула увагу. І, типу, і мені все здавалося, що це якесь таке тяжке, якесь щось точно не мені. Типу, і мене тоді найбільше зацікавив графічний дизайн, і я, типу, займалась ним. Але я не можу сказати, що я прям дуже так усердно <laughs> це все робила. От, тому, типу, не дуже мені там то все виходило, і якось я на то все, типу, забила і почала шукати, чим я можу займатися, бо, ну, помимо там графічного дизайну, я ще працювала офіціантом десь за кордоном, ще кимось там, от, і потім вже коли вирішила, що прям все, щось треба думати, щось треба шукати, і просто, типу, наткнулась на твій профіль, і така, о, мені це треба, <laughs> типу, і вже якось так почалось це все.
А як ти взагалі знайшла мене?
Ну, я знайшла тебе в TikTok. Якраз так мені вийшло, що я коли думала, чим я би хотіла займатися, мені дуже в TikTok почали вибивати такі відео, типу, що ось там SMM-ники на закордонному ринку заробляють там нормальні суми грошей, роблять то-то, то-то. Ну, не такі великі обсяги роботи, як наші SMM-ники українські, бо я навіть колись як шукала в Україні SMM, ну, роботу SMM-ника, це просто був якийсь треш, типу, там мільйон тисяч завдань за 4 тисячі гривень, і ти така, окей.
От, і якраз мені дуже почало в TikTok вибивати всіх різних там експертів. І я потім почала сама шукати в пошуку, типу, SMM закордонний, і я знайшла твій профіль, я знайшла ще кілька, типу, але я так на них підписалась, вони також там вели якісь курси, ще щось, але мені чогось якось так найближче <laughs> було ти. От, типу, по результативності, по відгуках я подивилась це все, і, типу, мені найбільше сподобався твій профіль, я вже тоді підписалась, потім вже побачила, що ти ще ведеш наставництво, я така, блін, мені це треба, але я дуже сильно вагалась, типу, точно чи не точно, а як я за це, типу, заплачу, а як то все буде, а може в мене не вийде, бо в мене вже ніби був досвід з SMM раніше, і в мене вже такий був страх, що я, типу, не зможу, але зараз поки що все добре.
З яким запитом ти взагалі приходила на навчання? Тобто в тебе був вже певне розуміння сфери SMM, але головне, що ти взагалі хотіла вирішити?
Ну от, власне, типу, маючи певне розуміння, я думала, блін, а якщо я зараз піду на курс і нічого нового для себе не дізнаюсь? Мені було дуже страшно, типу, йти, але я йшла з тим запитом, що дійсно, типу, закордонний ринок для мене абсолютно невідомий. Я взагалі не знаю, як там шукати клієнтів, що їм казати, як з ними говорити, що їм пропонувати. І, типу, в принципі, так, як ти робиш якраз наклон на це, і я вже, ну, мала якесь певне уявлення про те, що дійсно буде дуже багато інформації саме по цьому. Тому я вже так, щоб просто набрати якусь ще базу знань, знаєш, коли це там ти завжди в собі там не впевнений, думаєш, що в тебе там все ще недостатньо ти знаєш, що там недостатньо вмієш, типу, і так далі. Ну, але мені здається, що цей варіант якраз був моїм, тому що я недостатньо все ж таки знала про закордонний SMM, тому, типу, я рада, що я пішла.
Є таке.
От, бо, ну, типу, були страхи там і так далі, ну, але зараз вже їх не так <laughs> багато, типу, вже з клієнтами трошки є, але стосовно курсу нема жодних.
Добре, у нас навчання ще не закінчилось, але який ти результат вже змогла отримати?
Ну, типу, це дуже багато інформації. Я не можу сказати, що там прям було все-все-все, чого я, ну, що я не знала. Там були деякі моменти, які я знала, але в більшості я би сказала, що 80% я не знала. Типу, і от як робити цей контент-календар і так далі, як ці кейси складати, це для мене прям було, ну, навіть коли я на минулому курсі їх вчилась, ну, я не дуже надавала, мені здається, якоїсь такої, можливо, уваги до цього всього, не дуже відповідально, може, відносилась, не знаю. Ну, цей раз я просто якось старалась на максимум, щоб зробити все, що мені треба, бо я вже, типу, в принципі, якось собі промальовувала, яка в мене буде, <laughs> типу, фінальна мета, що мені треба. Тому, типу, якось так.
А яка фінальна мета?
Ну, та знайти клієнтів, працювати. <laughs> От, ну, так як в мене зараз є один клієнт вже, То, типу, це дуже класно, але коли ти працюєш з одним клієнтом, ти розумієш, ну так, треба ще там один-два, може. <laughs> Ось, тому,
Добре, а в тебе зараз клієнтка на $700, правильно?
так.
Це лише ведення сторіс, не ведення дизайну.
Дизайн сторіс і рілси.
Сторіс і монтаж відео.
Ну, і пости так само я дизайню. От, в принципі, так. Там не дуже велика робота виходить.
Мгм.
<laughs>
Добре, це з однієї клієнтки 700. Яка в тебе тоді ціль, наприклад, на місяць?
Ну, десь 2000 я б хотіла, типу, заробляти, ну, але помаленьку, не все зразу.
Заробляти.
<laughs> Типу, дві я б хотіла.
Скільки? Дві. Мгм.
От, але
Ну, в принципі, це ще 2,5 клієнтки.
я за це і думаю.
Або
Одна на повне ведення, наприклад, якщо це і Інстаграм, і TikTok, то це, в принципі, дотягує.
Тому от я думаю.
А які були емоції, коли закрила першого клієнта?
Ой, Боже, це так було все смішно, бо, типу, ну, ми з нею поговорили, і вона така: добре, все, я там скидаю гроші. Я така: що? <laughs> І в мене зразу, ну, типу, я бачу, що мені там прийшло, і я така: вау, і типу, оце я молодець, оце я вообще, оце я, звісно, крута. І в мене настільки якась така ейфорія була, і я така, все, дзвоню мамі, дзвоню татові, дзвоню братові, <laughs> коротше, всім дзвоню, розказую, яка я вообще молодець. От, дуже було класно, типу, прям дуже такі емоції приємні.
А рідні як відреагували?
Та взагалі були в шоці, типу. <laughs> Мама така: що?
Вони знали, що ти йдеш в онлайн?
Ну ні, вони не знали, що я роблю. Знаєш, для них, типу, щось таке, коли ти працюєш, наприклад, з дому в ноутбуці, для них це, типу, не робота. <laughs> Типу, ти сидиш в ноутбуці. Мама там може прийти така сказати, там треба на вулиці щось зробити. Я така: я що ти на роботі? Вона: ти не на роботі, ти на кухні сидиш. <laughs> Типу, вони це так не сприймають, тому що в них трошки інакше мислення. Але, типу, зараз, коли я там їм розказую, що я з цього заробляю якісь там гроші трошки, вони такі: о, ти молодець, класно. От, і вже там, типу, коли я кажу, що мені треба попрацювати, ну добре, добре, я тебе не чіпаю. <laughs> От, так що.
<laughs> Все, вже ти ходиш на роботу.
Та.
Чи були труднощі під час навчання та отримання результату?
Були, типу, це було, можна сказати, труднощі в мене в голові, як і в кожної, напевно, людини, бо коли, наприклад, от у нас там якийсь зідзвон, потім ми мали робити кейси, і ти така кажеш: зверніть увагу, що це там, типу, велике завдання, вам треба більше часу на це виділити. Я така: блін, це, напевно, щось таке тяжке, це, напевно, щось так треба буде багато робити, оце, блін, мене точно це не вийде. І я все, я вже себе зразу загрузила, що я просто, я не знаю, як я це маю почати, а я це не вмію, а я це не знаю. Хоча там нічого складного не було, по суті, типу. Але я вже себе так нагрузила, типу, і, ну, це мої труднощі якраз, що я себе гружу дуже деколи часто, і, Починаю сама боятись, що в мене от не вийде. Я пам'ятаю, навіть писала, типу, в бесіду, що дівчата, я не знаю, що мені робити, мені так страшно щось там починати. Навіть той контент календар, коли я писала, я не знала, як мені його робити.
Да, я пам'ятаю.
Я вже, боже, що мені робити? От, а ви такі, та все нормально буде. <laughs> От, ну і по суті все нормально було. Тому, типу, такі якісь труднощі, вони виникають, якби можна сказати, по ходу діла, але головне, якби трошки з ними справлятися і приймати це все, що це все абсолютно нормально. Якщо ти щось не можеш, тобі там поможуть, підкажуть, покажуть. <laughs> Того отак.
Круто. Що тобі в ітозі допомогло все ж таки отримати результат, незважаючи на всі твої оці страхи, загони?
Ну, напевно, це, типу, по більшій частині те, що в нас є якби груповий чат, де ми можемо говорити, що в нас виходить, не виходить, ми ж один одного щось можемо попитати. От, ти, в принципі, також завжди на зв'язку щось нам підказуєш. Так само це, типу, мені здається, і дисципліна, тому що якби я, ну, сиділа просто і така, все в мене не вийде і нічого не робила, ну, то в мене би нічого й не вийшло. От, і я старалась себе, все, мені треба це зробити, я ще не знаю як, але я точно це мушу зробити. І, типу, я себе налаштовувала і старалась, ну, просто якось вже доробити там ті завдання, які я не знала і так далі. Тому це, напевно, дисципліна і бажання вчитись. Бо, ну, коли в тебе є якась там фінальна мета, яку ти там <laughs> хочеш досягнути, ти такий, все, треба щось робити. <laughs>
От, до речі, про фінальну мету. Які в тебе подальші плани розвитку в SMM?
Ну, я дуже хочу знайти ще клієнтів, але про свій блог поки що не думаю. Я не знаю, чи я би була готова вести, типу, свій інстаграм, я така не дуже сильно <laughs> відкрита до, ну, типу, вести сторіс, це все мені ще трошки тяжко деколи буває. От. Але, ну, типу, дуже сильно хочу дійсно вийти на якийсь такий сталий дохід, типу 2000. Я не кажу, що це як мінімум, це було б дуже добре, якщо буде там 1,5, це буде взагалі теж дуже добре, типу, а там вже постараюсь зробити так, щоб просто клієнти були задоволені тим, що я роблю, бо в мене деколи так само є страх, що от я зараз знайду клієнта, а вона буде незадоволена з моєї роботи. Ну, але я це не дізнаюсь, поки я не попробую, <laughs> тому, типу, мушу спочатку пробувати, там вже буде видно.
Я тобі скажу, що чим більше в тебе буде практики, чим більше в тебе буде клієнтів, тим краще ти з часом будеш надавати результати. Бо все ж таки теорія – це одне, навіть домашнє завдання – це теж <laughs> одне, а вже реальна робота з реальним клієнтом – це зовсім інше. І в кожного SMM-ника рано чи пізно випрацьовується якийсь свій особистий стиль ведення, свої особисті інструменти, свої особисті якісь зв'язки інструментів, які доводять до найкращих результатів. Тому практикуйся, навіть якщо клієнти рано чи пізно втікають, а втікають вони по різних причинах, ну, навіть якщо ви просто не зійшлись характерами, наприклад, то це не вирок, ти завжди можеш знайти собі нового клієнта, Вдосконалити свої навички, вдосконалити свою роботу і врешті-решт дійти до високого рівня спеціалізму. <laughs> Я не знаю, чи можна.
Сказати взагалі.
Ну та, я згідна, типу, якщо ти не будеш практикуватись, в тебе нічого, по суті, і не вийде. Бо я, мені здається, от мій перший курс, я просто просиділа його, прослухала, нічого не робила. А зараз, типу, я вже щось старалась робити, от, тому і результати в мене набагато кращі, <laughs> скажімо так.
Ну, ти вже зробила дуже круті результати, тому просто не зупиняйся і все буде супер. Добре, якщо повернутися назад, то які в тебе були сумніви та страхи перед тим, як ти вирішила приєднатися до навчання? Чого ти, можливо, боялась, сумнівалась, не знала, чи варто воно?
Ну, от я, власне, боялась, типу, що я не виправдаю от своїх якихось цілей. Типу, що я от собі ставлю якусь мету, що я там хочу мати клієнтів, заробляти гроші, ла-ла-ла, і потім думаю, блін, а якщо в мене не вийде, а якщо я не знайду? І, типу, це було страшно, а потім ти думаєш, ну, та якось воно все одно мусить бути, ну, типу, ти ж будеш вчитись, тебе ж навчать, бо коли, наприклад, ми навіть говорили, я пам'ятаю перші уроки, вже коли от я купила курс, ми говорили про перші уроки, і ти там розказувала, що будемо робити, там контент, календар, я думаю, боже, а як це робити? І мені так було страшно, типу, як це буде, але ну, ми ж потім, коли проходимо вже до того модулю, ти все розказуєш, ну, це не так тяжко, напевно. <laughs> Типу. І так само, от, я ще боялась, типу, що як я маю там одразу заплатити якусь таку суму грошей, можливо, в мене її немає або ще щось, але, ну, типу, класно, що в тебе є розсрочка, і можна собі поділити на якусь певну кількість платежів, і ти собі можеш, не залишаючи там свою основну роботу, ти собі можеш ще тут вчитись, там, ну, типу, і це все поєднувати. Тому в мене просто так вийшло, що в мене були такі трошки відкладені гроші, і, типу, я змогла собі, ну, і я боялась, бо, типу, думаю, блін, це мої останні гроші, по суті, я така, блін, що я буду робити? <laughs> От.
Ну ти ж їх вже відбила.
Ну, да.
Да?
Тому я взагалі дуже рада.
<laughs> Це тільки середина навчання.
У мене зараз нові страхи, я боюсь писати клієнтам дотепер. Я тільки вчора п'ятьом написала, типу, думаю, блін, що вам написати, щоб ви мені відписали. <laughs> Але там, буду пробувати, бо я розумію, що мені треба там ще якогось клієнта знайти, одного чи двох, чи там трьох. Буде класно, але ну, я вже собі ставлю ціль навіть не знайти клієнта, а там отримати 10 відмов, знаєш, думаю, типу, якщо 10 відкажуть, ну то може 11, типу, скаже добре. <laughs> Тому...
Це, до речі, правильна техніка.
Ні, молодець, в будь-якому разі просто треба рухатись, треба робити. Бо страхи будуть завжди. Кожен раз, коли ти будеш робити щось нове, в тебе потім з'являться нові проблеми. Як підняти чек, о Боже, я боюсь назвати там на $100 вищу ціну, від мене всі втечуть. Але це абсолютно нормально. Коли пробуєш, ти розумієш, що все не так страшно. Що тобі допомогло побороти ті сумніви та страхи?
Та я навіть, якщо чесно, не знаю, це, типу, більше Робота в голові. Класно, що у вас також був психолог на курсі, бо, типу, вона там розказувала про ці всі синдроми самозванця і так далі. Я так це все слухаю, думаю, оце я, це 100%. Ну, це просто я. <laughs> Типу, от, і це дуже помогло, по-перше. По-друге, це сама якась навіть, не знаю, віра в себе, тому що я вже, якби, коли йшла на курс, я знала, типу, так, що я точно мушу собі знайти клієнта, ну, 100% мушу. І, типу, я себе вже з цією думкою якось вела по цих всіх уроках, по цьому всьому. Я й не сподівалася взагалі, що це так вийде навіть на тій вакансії. Я думаю, блін, в мене тільки один отой брендинг нещасний, який можна показати в канві зроблений. А ти така кажеш, ну можна показати. Я думаю, ну та добре, покажу. <laughs> І так вийшло, що все добре вийшло.
Бо знов-таки ми повертаємось до того, що воно все страшно, але коли робиш, не так воно вже і страшно. Не так багато і треба, не так воно все і тяжко.
Завжди, як то кажуть, коли, типу, страх, це якби зона росту, то все. От, я собі завжди оце, типу, стараюсь нагадувати, що там, де страшно, там щось класне, напевно. <laughs> Типу, і така, типу, все, давайте попробуємо. От, бо деколи, знаєш, навіть читаєш вакансію і такий, боже, це щось таке непонятне для мене, я це точно не зможу зробити. А потім виходить, що там нічого такого страшного не було, бо чомусь люди деколи в вакансіях пишуть, типу, якісь такі дуже хитромудрі слова, яких ти деколи не знаєш, ти такий, о, та, і ти такий, о, <laughs> і о, я це, напевно, робити не буду.
Вимахуються просто, вимахуються. Типу вони розумні.
Добренько, яким би одним словом ти могла описати навчання SMM без кордонів?
Ну, напевно, можливості, тому що це дійсно дуже багато можливостей. Ти можеш завдяки своїм знанням знайти дійсно роботу, яку ти можеш потім з задоволенням робити, не працюючи там 10 годин. Типу, ти собі зробив там 3-4, ну, навіть менше, в мене йде на одну клієнтку менше, ніж 4 години в день, мені здається. І я, ну, якраз в цей момент розумію, що я ще можу когось собі знайти. От, і так що в мене є вільний день, я собі можу планувати ще якісь там справи, я собі можу робити те, що мені треба, поїхати, куди мені треба. Типу, бо в мене ще була тут клієнтка українська з магазину Модіо, але я вже зараз, типу, з нею не працюю, бо просто мені якось, я бачу, що я коли прив'язана до якоїсь точки, типу, то мені просто це, ну, не виходить. Я хочу поїхати до батьків, я хочу туди, я хочу сюди. І, ну, оце тако ходити туди ще в магазин, я така, ні, дякую. <laughs> От, тому буду краще більше робити упор на закордонних клієнтів і себе відчувати всюди, де мені треба.
А скільки в Україні ти отримувала?
Ну, я отримувала від неї 12 тисяч.
От, але це було, я тобі розказувала, 16 сторіс в день вона хотіла 6 рілсів в день закидати.
День 6 рілсів?
Так.
А на що?
Ну, так вона собі хотіла, і, типу, вона хотіла як... Ну, я їй запропонувала, давай я тобі створю контент-план, бо якраз ми тоді пройшли цей урок, це все зробили. Я кажу, давай я тобі створю стратегію, давай ми тобі зробимо бренди, давай ми тобі зробимо гарно, щоб було. Вона, ні, мені це не треба. У мене там, типу, аудиторія не така, ніби, то все. І така каже, ну, я ще плюс до того всього, я ходила, знімала, тому що я була, як би можна сказати, і моделлю там. Типу, я знімала одяг весь на собі постійно, ходила з тим штативом, там люди ходять до примірочних, черга на примірочні, я свої манатки забираю, тікаю, вони заходять. Я там з тими штативами, з лампами, отако, туди-сюди, по тому магазину. Ну, коротше, це було дуже тяжко насправді. І там якось ми зійшлися на тому, що їй там не подобались мої рухи на камері, що якось чи я загостро рухалась, чи щось, не знаю, типу. Я кажу, добре, давай тоді ти когось краще іншого знайдеш, і мені легше буде, <laughs> і тобі легше буде. От, і ми так на тому, типу, на хорошій ноті розійшлись. Ну, бо потім якось так було, що ми вже договорились про те, що я припиняю роботу там з якогось числа, але я ще один раз мусила прийти щось там познімати. І потім я закидаю ті відео, вона така, дивись, ну так гарно зараз ці відео ти зняла. Я кажу, я взагалі різниці <laughs> не бачу. Тому, типу, я думаю, ладно, краще не буду там.
Треба бігти, да?
Та.
Просто треба бігти.
Добренько. І останнє питання від мене – це які побажання ти можеш передати тим, хто зараз думає, чи йти на навчання, чи вартує це цього, і чи взагалі сфера SMM для нього?
Ну, перше, це дійсно подумати, чи вам подобається, типу, сфера SMM, чи ви готові в ній працювати. Бо більше я не знаю, про що там можна думати реально. Типу, якщо ваші якісь страхи, типу, не бійтесь, у вас все вийде, головне просто бути впевненим в цьому і, типу, вірити в це. Бо коли ви так ідете, типу, ой, та що я там можу навчитись, нічого мене там нового не навчать, то ви так нічого і не навчитесь. А якщо ви будете дійсно уважно слухати і робити всі домашки, і, типу, навіть більше робити, і старатись, типу, брати ініціативу на себе і вчитись ще паралельно, ще щось там шукати собі і так далі, то у вас точно все вийде. Бо, ну, мені дійсно дуже багато чого дало це навчання, і я така просто зараз думаю, блін, оце буде дуже класно все, якщо я ще когось собі знайду і буду собі працювати, і буду собі спокійно жити. <laughs> Без оцих, типу, прив'язок до якогось точного місця, точної години. Я собі встаю, коли я хочу.
Я собі починаю свій ранок, там потім я така, все, можна йти працювати. Попрацювала, пішла кудись ще, типу, погуляла. У мене нема такого, що я сижу 8 годин просто за ноутбуком і туплю тут, типу, блін, щось треба робити, треба робити. Я просто зробила роботу, пішла відпочивати, і все. І це мені найбільше подобається, напевно, в цьому. Тому не треба боятись. Якщо вам підходить, типу, ця ніша, якщо ви любите, не знаю, обробляти відео чи обробляти фотки, ви по-любому собі знайдете якусь роботу. Типу, навіть якщо ви не хочете вести там повністю аккаунт, ви можете знайти щось часткове.
Дякую тобі величезно за твою думку, твій час, відповіді на ці питання. Я дуже сподіваюся, що я тебе ще не задовбала <laughs> своїми питаннями. Дуже тобі дякую, ти величезна умнічка, ти показала крутий результат ще на середині навчання, попереду ще пів наставництва, тому твої цілі, в принципі, цілком досяжні ще до кінця наставництва. Я впевнена, що ми це з тобою зробимо. А ті, хто вже зацікавлені у сфері SMM і хоче поринути в світ закордонного SMM, я запрошую в свій інстаграм. Підписуйтесь і будемо досягати ваших цілей разом.